Кримські татари абсолютно натурально, от, у природній спосіб є опонентами Москви. Це наше історичне, це наш лейтмотив, да, це наша квінтесенція. Тобто ми і вони щонайменше суперники і конкуренти в цьому регіоні, а насправді вороги. Це почалося ще із часів, насправді, Івана Грозного, кримських ханів, які йому тоді давали застереження щодо того, що ти не маєш права ходити в інші ханства, там, де наші брати і так далі, і так далі. Коли Девлет Гірей хан спалював двічі Москву вже після того, да, тобто з тих часів, коли потім ми допомагали нашим українським братам у їхній національно-визвольній боротьбі другої половини 17-го сторіччя, да, тобто це і Дорошенко, і Виговський, ми з Москвою точно не в одній упряжці. І після того, що вже сталося із анексією Криму, і з депортацією, ми точно із ними не просто конкуренти, а ми вороги. Тому нам нав'язати якийсь наратив про те, що, а от ви знаєте, українці – це всі бендеровці, <laughs> а всі чеченці терористи і так далі, це було дуже складно, ми в це базово ніколи не вірили, ми завжди дуже чітко висловлювалися за територіальну цілісність України, ми завжди були проукраїнською силою в Криму. Я дуже добре пам'ятаю помаранчеву революцію, як в Криму, так і в Києві, де ми чітко висловлювали свою позицію. Ми завжди голосували за проукраїнські сили, спочатку за Народний рух, потім за НУНС, наша Україна, народна самооборона, да, і так далі, і так далі.
Народна самооборона.